І так, шановні, сьогодні понеділок, і сьогодні мені мій товариш, друг із Германії переслав пакунок. Ну, і я його вважаю волонтером, тому що він мені вже не перший пакунок пересилає з Германії. Переслав дуже багато речей, одіжі, взуття, е, багато інших дрібниць. Ну і зараз я хочу показати, що він прислав цього разу. Звати його Томас Землюк. Колись ми займалися разом з ним е, східними єдиноборствами, карате до цунамі, їхали на тренування в Кіцмань. Ну, а зараз Томас тренується в Германії в секції кунг-фу. Е, тренує його е, хлопець, який сам є уроженець е, міста Запоріжжя. Ну, багато говорити не буду, зараз покажу, що мені Томас переслав з Германії. А ось, шановні, самі пакунки. Ну і зараз е, він мені казав, що мав переслати сонячну панель портативну. Ну, я думаю, що це вона. Спочатку ми подивимося, що тут є в цьому карманчику. Ну і що? Тут він казав, що мені навіть писав спеціально для мене інструкцію. Ось вона. Ну, це я буду читати. Ну, а тут у нас ще щось є. Так. Беру цей пакунок. Є якісь під'єднувальні дроти. Я так зрозумів, що тут ми роз'єднуємо і розкладаємо цю сонячну панель портативну. Так, і дивимося, яка вона за обсягами. Так, ну і для мене це несподіванка, тому що я таке бачу перший раз в житті. От бачите, яка вона за розмірами. Так, дивимося, що далі він нам ще переслав. Так. Один пакуночок, другий пакуночок, третій пакуночок. Ну, що мені казав Томас, що він мені мав переслати перехідник інвертор з дванадцяти вольт на двісті двадцять. Ну і він казав, що правда він не дуже потужний, п'ятсот ватний. Він собі купив на три тисячі ватт. Так, зараз я це розпакую. Ну і я так зрозумів, що це інвертор. Тепер мені треба буде вивчати інструкцію, лізти в інтернет, дивитись, що це таке. Ось. Ось воно є. Я не знаю, чи це він заряджає ще з двісті двадцять. О, бачу, що тут навіть є щось подібне на сонячну панель. Solar Charge Controller. <laughs> Ну, я вже переважно більше знаю румунську мову, ніж е, англійську. Хоча колись її знав дуже добре. Так, дивимося, що це у нас таке. О, да, коротше, треба вивчати, що це таке. І у мене, відповідно, якщо є електрокотел, то е, у мене є велика батарея е, на дванадцять вольт е, на гелєвій основі.
Ну і оцей інвертор дає струм е, на двісті двадцять вольт. Але при цьому повинно бути навантаження не більше, ніж п'ятсот ватт. Так, а крім того, я бачу, що Томас Землюк, от, його мама мені передала тостер. Ну, це для хліба, я не знаю, я ніколи таким не користувався. Ну і відповідно от новий чайник. От є такий ліхтарик. От бачите, тут він ловиться на магніти. От один магніт. І це можна ставити там, де є у нас, наприклад, якась металоконструкція. Ну і дивимося, як він повинен працювати. Е, так, тут я бачу, є якась кнопка внизу. О, ліхтарик засвітився. А тут у нас йде три режими. От бачите, йде ніч, день, ноут. Е, так само у нас тут, тут є, що ми можемо підключати через зарядне і підзаряджати оце все. Ці пластинки. Я зняв з них от одно. Коротше, ось цей папірчик. Зняв оту плівку. Ну і там, де була та плівка, там у нас, так як можна сказати, клей момент. Ну і воно у нас, бачите, отак, як кажуть, навічно у нас от і приліпилось. Можна сказати, майже навічно. Ну і відповідно це магні-, магніти. І чіпляєш там чи до холодильника, чи до стелі, там, де є металоконструкція. Ось отака річ. А тепер, шановні, щодо цієї сонячної панелі, от я думав, куди поставити. Тут у мене постійно сонячна сторона. От бачите, от вікно, ось воно падає сюди. Ви знаєте, навіть от тут поставив, <laughs> і воно буде просто нормально заряджати. Нормально заряджати. Навіть зараз можу скористатись оцим. Під'єднаю і подивлюсь, як воно заряджає. Так, і тепер дивіться, запхав я все ж таки ю ес бі. Ну і от зараз спробую я підключити оцей телефон. Бачите, він у мене заряджений на п'ятдесят сім процентів. Бачите, і пішла зарядка. Можна заряджати е, два мобільних телефона, тому що тут є два ю ес бі. Так, а зараз пройшло пару хвилин, ну і ми дивимося, бачите, от вже зарядило на три відсотки. І при цьому, бачите, я дуже яскраво включив самий екран, і він дуже багато бере енергії. Якщо би взяти і от зробити так, щоб він був темним, то він, напевне, набагато швидше зарядиться. Або взяти і взагалі просто його відключити. Так, а зараз от ми можемо взяти, продемонструвати. Тут треба підключати, взяти батарею на дванадцять вольт. У мене є на гелєвій основі для електрокотла. Ну і тут воно переробляє на двісті двадцять. А також можна і заряджати мобільний телефон. Бачите, тут є ю ес бі.
Е, ввід, вхід. Ну і зараз спробую це зробити. Так, а зараз я знаходжусь в своїй котельні. Ну і в мене тут є два акумулятори. Це є автомобільний акумулятор, я його заряджав десь два місяці назад. Не знаю, може він ще не розрядився. Так само гелєвий на дванадцять вольт. Навіть написано дванадцять вольт, сто ампер. Зараз я це все впорядкував. От під'єднав, тут іде плюс, там іде мінус. Включив. Так, воно запрацювало. Ну і шукаємо. Беру я, наприклад, оцей ю ес бі телефон. Ну і чи у нас телефон буде заряджатись. Так, тільки що запхав, от бачите, і пішла зарядка. Пішла. Отут у нас показує, що у нас заряджає. Що в крайньому разі батарея заряджається. І так можна заряджати телефон. Ну тут от показано, що є розйоми на двісті двадцять вольт. Ну і попробую її зараз просто підключити до цього. Раз, підключив. Вона є. Ну і пробуємо включати. О, раз. І бачите, вона працює від струму двісті двадцять вольт. Від напруги. Ну і все працює чітко. Мобільний телефон зарядити можна, це так само. Ну і так само тою сонячною панелью можна заряджати оцей двісті двадцять акумулятор. Так, а тільки що, бачите, я підключив сюди так само двісті двадцять від дванадцять вольт. Е, от бачите оцю штуку, оцей провід іде сюди. У мене інвертор мій рідний згорів, і я через переноску от підключаю оце тут. Прислуховуючись, я чую, як працює оцей моторчик. От він в мене тут під напругою. Тут теж в мене все працює. Так що от пічка у нас є, ми можемо сміливо розпалювати. В крайньому разі нам буде все кидати от туди в бак. Ну а потім попробувати, коли вже температура досягне сорок градусів, то відповідно можемо підключати вже і оцей моторчик. Так само через переноску ось туди. Ну а тільки що я прийшов з тренування, ну і знову включив інвертор. Світло виключили. Ну і тому, от бачите, слава Богу, тут в цих котлах є запобіжник. Нічого страшного, під тиском вода вийшла, але саме головне, що воно нічого не пошкодило. Ну і що я хочу сказати, двісті двадцять нема, але в мене, як бачите, оце працює, цей пристрій. Отой двигун, він так само працює і по системі гонить воду, тобто водяний насос. Ну і бачите, що тут у нас п'ятдесят вісім градусів. Ну а якщо взяти отут, тут у нас шістдесят три градуса, шістдесят два шістдесят три. Ну і тут так само двигун, і він е, іде, бачите, по трубах, іде все, як кажуть, до мене в кімнату, отоплює всі батареї і Поки що підлогу не отоплюю, тому що на підлогу там так само є двигун, насос, і його так само треба підключати. На чому я хочу зосередити увагу, що це електронасос, двигун, який е, качає воду, е, він має п'ятдесят ват. Ну і відповідно там внизу так само має п'ятдесят ват. Навіть якщо має більше, то е, інвертор розрахований на п'ятсот ват. Що отут е, Томас Землюк і написав. Бачите, п'ятсот ват. Можна ще навіть підключити додатково у гніздо тієї розетки е, ще якийсь пристрій, наприклад, лампочку, е, яка світить на двісті двадцять. Ну, а як я зробив? От бачите, запхав сюди все інвертор, тут двісті двадцять, а акумулятор у мене має дванадцять вольт. Ну і воно, бачите, через цю розетку я з'єднав один двигун і оця переноска, от бачите, от іде. І за рахунок цієї переноски я поставив тут. Тому що рідний інвертор згорів. Ну, але дякувати Томасу Землюку, він мені от прислав цей інвертор. Заряджаю я через сонячну батарею цей акумулятор і через звичайний зарядне, зарядний пристрій для зарядки акумуляторів для автомобіля. Отаких звичайних акумуляторів, бачите, ну а я сьогодні заряджав, наприклад, оцей акумулятор. <clears throat> Тобто він видавав напругу дванадцять вольт і десять ампер. А тут у нас сто ампер. І якраз на сто ампер. Ну ось такі е, справи, шановні.